Бескидський залізничний тунель на межі Львівської та Закарпатської областей – другий за довжиною в Україні. тисяча семисотп'ятдесятиметрову штольню збудували ще за Австро-Угорської імперії. Відтоді неодноразово реконструювали. Однак на сьогодні тунель безнадійно застарів.
Він аварійний, одноколійний, і він е, був таким вузьким місцем, вузьким горлом при е, русі поїздів. Е, через цей тунель літом могло їхати максимум десь так сорок чотири пари поїздів. Це максимум. А зимою, оскільки він сильно протікає, намерзає лід, і приходилося закривати його для руху поїздів по чотири, по шість годин на добу.
Новий тунель будується Укрзалізницею на кредитні кошти Є Б Р Р. Роботи проводять на глибині ста вісімдесяти метрів, за тридцять метрів від старого. Загальний кошторис проекту понад два мільярди гривень. Запланована пропускна спроможність зросте більш ніж удвічі до ста поїздів на добу в обидва напрямки.
Якщо сьогодні швидкість тунелі в середньому сорок кілометрів, тут буде в тунелі сімдесят кілометрів. Якщо одному поїзду треба чекати, поки другий проїде цей одноколійний участок, то тепер будуть дві колії, із, скажімо, з Чопа до, до Києва будуть дві колії, можна рухатись без зупинки.
Бескидський тунель є стратегічним об'єктом для України та Європи загалом. Через нього проходить сорок відсотків транзитних залізничних вантажів з України до Західної та Центральної Європи.
Ділянка, де ми знаходимося, це п'ятий транспортний панєвропейський коридор, який з'єднує Італію, Словенію, Словаччину, Угорщину і Україну.
Новий залізничний тунель відповідатиме усім світовим стандартам, матиме сучасну систему освітлення та пожежної безпеки, а також контрольні датчики, що визначатимуть рівень шкідливих викидів. Відкрити його планують у серпні дві тисячі шістнадцятого року. Олексій Кондаков, Тетяна Лешко, Микола Товт. Новини, телеканал «Бізнес».
Який збільшить пропускну.